Юлія Василівна, проти
Добрий день. Thank you.
Спасибо.
Good to see you. Thank you, and you as well.
And thank you for coming.
Somehow quite uh,
Please, uh,
Я хочу привітати вашу країну з тим, що ви почали головування в Європейському Союзі.
Voglio fare gli auguri al vostro paese che avete iniziato la presidenza eh, nell'U E, nell'Unione Europea,
І зразу в саму гарячу точку Європи.
subito in un punto più caldo dell'Europa.
Я хотіла би ще раз наголосити на тому, що Україна зараз переживає дуже складні часи, але в той же час це час становлення нашої нації, час зміцнення нашої держави, ствердження нашого суверенітету. Після революції, яка дала Україні право позбавитися авторитарного режиму, ми маємо всі відкриті шляхи для того, щоб стати невід'ємною частиною європейської цивілізації. І для нас є абсолютно історичною подією те, що двадцять сьомого червня Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
E per noi è un evento del tutto storico che l'Ucraina
І зараз ми покладаємось на те, що ми можемо якнаймога швидше її ратифікувати. І війна, яку сьогодні запропонували Україні, вона не може перешкодити цьому шляху до Європейського Союзу, і вона не може перешкодити шляху України до демократизації, до становлення, до повноцінного членства в Європейському Союзі.
eh, per
Але з війною нам треба якнаймога швидше впоратися. І в цьому ми дуже покладаємося на партнерську співпрацю з Європейським Союзом.
ті дні, коли змінювався уряд в Італії, мене призначили міністром закордонних справ, і це відбулося саме в той період, коли вас звільнили також з ув'язнення.
I giorni in cui l'Italia ha cambiato governo, io sono andata ministro, sono esattamente gli stessi giorni in cui lei è stata eletta ambasciatore, aprile ventiquattro.
Це, мені здається, було десь двадцять перше двадцять друге лютого.
двадцять друге лютого, так?
Sì, ventidue febbraio.
Таке співпадіння.
Ho voluto fare questa prima visita Kiev per pensando a Mosca, perché credo che ci sia bisogno di sostenere la strada europea dell'Ucraina.
Це мій перший візит. Я е, бажала спочатку приїхати сюди до Ки- Києва і для того саме, щоб підтримати е, шлях реформ, е, якими йде Україна, і е, знайти е, в цій ситуації якусь національну та регіональне рішення. Національне та регіональне рішення.
Sappiamo bene che da un certo punto di vista è un punto di arrivo, perché è stato difficile arrivare alla firma di tutto l'accordo.
Ми знаємо, що з однієї точки зору це вже є е, пункт призначення, до якого ми, якого ми досягли.
È un punto d'inizio per l'Ucraina, eh, per le riforme che inizierà a fare, quella della Costituzione, quelle economiche, quelle del sistema del, dello Stato.
Це початок для України, для реформ, які Україна розпочне. Конституція, економіка, система державна.
Tutta la comunità internazionale possa sostenere il processo di riforme di Kiev.
Тому для нас дуже важливо, що після підписання угоди Вся міжнародна спільнота буде надавати підтримку реформам України.
È chiaro che dovremo affrontare la questione della situazione nei territori dell'Est, ma forse questo ne parliamo anche <laughs> quando ci lasciano i giornalisti.
Звичайно, нам доведеться говорити також і про е, території на Сході, але про це ми поговоримо, коли нас залишать журналісти.
Я думаю, що ми будемо вже журналістам дякувати.